Всім доброго здоров'я. Станом на 3 травня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал перебуває на робочих місцях, виконує планові роботи, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводяться підготовчі роботи до майбутніх ремонтних кампаній з метою підготовки роботи енергоблоків в осінньо-зимовий період. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан перебуває без змін, без зауважень. 1 травня проведена чергова ротація експертів МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ продовжують цілодобово моніторити ситуацію на Хмельницькій АЕС. Експерти МАГАТЕ підтверджують, що міжнародні критерії безпеки виконуються без зауважень. Також 1 травня завершила свою роботу атомна школа Хмельницької АЕС. Більше 30 старшокласників, а також дітей, які навчаються в спеціальних професійно-технічних закладах, протягом 7 місяців проходили екскурсії, а також навчання на Хмельницькій АЕС. Отримали дітки сертифікати. Я дякую кожному, хто прийняв участь, і бажаю нашим дітям успіхів в майбутньому житті. Напередодні Великої Пасхи вітаю всіх з прийдешнім святом. Світло перемагає темряву, і ми знаємо, що наша держава переможе ворога. Працюємо задля перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!